Привіт усім! Продовжую я орати. У нас е, погодка досить гарна, досить тепло, сонечко світить, дощів нема, але є вночі морози. Досить нормальні такі, по мінус чотири, там, мінус п'ять, мінус три, коли як. Що хочу вам розказати по поводу е, плуга, обрізних дисків, як це все працює, вже як все повністю настроєне, нормально. Е, <clears throat> Заорю я кукурудзу. Ось дивіться, що це все яке тут. І по обрізних дисках. <clears throat> Ось бачите, обрізний диск, як наскільки заходить в землю. Десь приблизно ось настільки, плюс-мінус. Десь так. Ось. І суть обрізних дисків в чому саме? В тому, що не тільки вони ріжуть землю, щоб рівна там борозда була чи ще щось. Ось вони обрізають і всі рештки, які залишились із кукурудзи. Ось воно гарно все обрізає. Дивіться. Повністю. І тому не забивається плуг. Ну, плуг, в принципі, не забивався. Е, по оранці, що саме получається? Ось така картина получається з оранкою по кукурудзі. Ось дивіться. Тут у мене залишилось було три гектари, я їх вже доорюю. Ось. Ось так це все виходить, плюс-мінус. Така картина. Зараз я вам покажу в роботі все, як воно обрізає, як працює плуг. Ось. <clears throat> В принципі, нормально. Далі, що мені ще треба буде переробити із углоснімами, або як їх ще називають, я називаю углосніми. Ось. Треба, щоб тут була більша відстань. Цей углоснім треба, щоб стояв десь тут. Тому що він не повністю згортає ці всі рештки і залишається ось таке у нас. Ось видно. Залишається така у нас <clears throat> не дуже чиста оранка.
Але це все можна переробити. Ось дивіться. Треба, щоб він йшов десь ось так, сюди, ось так. Щоб це все сразу закидав туди в борозду. <clears throat> А то він, <clears throat> дивіться, не закидає повністю в борозду, тому що близько стоїть до отвала. Треба його ще більше сюди поставити. І буде сразу закидати всі рештки туди в борозду. Ну, якось так, в принципі, що вам можу сказати. Так виходить. Глибина, глибина у нас, ну, сантиметрів двадцять п'ять десь приблизно. Ну, ось колесо як, як є у борозді. Ну, щось таке виходить у нас. В принципі, в принципі, нормально. Ось я вже вам показував, як це все обрізає. <clears throat> Рештки ці всі. Все гарно ріже. Даже ріже ось цю траву, що осталась, цю солому. Обрізає нормально все. Ось які у нас довгі залишаються рештки із кукурудзи, але в принципі нормально горне. Ну що ж, друзі, у нас ще все йде війна. Дуже жалко, не знаю, коли це все прекратиться. Треба, щоб закривали небо над Україною, щоб не бомбили, літаки не літали російські. Ну, якось так, не знаю, що з цього всього вийде. <clears throat> Надіюся, що лише в добру сторону, в пользу нашу, закінчиться ця війна і пройде ця війна, і люди заживуть мирно із сім'ями. В місті, не окремо, там діти з жінками окремо, чоловіки окремо, там якось, ну, то зовсім, зовсім не, не годиться. І жалко, що є такі у нас люди, чоловіки, хлопці, які повтікали з України, не відстоюють честь України. Ну, але що зробиш? Я теж вчора були, були на ночне патрулювання в нашому селі, тому трошки важко сьогодні було зранку. Але ну, якось нормально, піде це все. Буде нормально. Ну, якось так. Ну що ж, подивимося вже тоді саму роботу цього всього. Покажу вам, як обрізає кукурузиння.
Ось так. Ну що ж, дивіться далі. Дивіться, перерізало. І як воно загортає це все. І яка залишається борозда. Гарно обрізана, рівненька. Ну якось так, друзі. Покажу вам, що як загортає ще один раз. Ну що я вам покажу, ось міняв лемеха, хто ще може не дивився відео. Були ві... Робив я відео, як я їх міняв. Ось тут доварював таку частинку.
Щоб був до кінця от вала лемех. Ну і, в принципі, працює все нормально. Все гарно робить. <clears throat> Ось. Всі три поміняв, всі три нові. Тут так само, ну, всюди доварював. Такий ось, бачите, тут шов. Ну, якось так це все вийшло в мене. В принципі, нормально, але треба буде ще попрацювати із углоснімами. Ось вони, в принципі, працюють все, тут видно. Ось так, воно вже чисте. Краска зчухалась. Ну, якось так ось, дивіться. В принципі, працює все нормально. Після того, як я їх поміняв, скажу вам, що плуг набагато, дуже набагато легше йде. І зразу заривається в землю. Ну, якось так. Ну і ось так це все виходить. Ось так. В принципі, більш-менш розсипчата земля, але все рівно викидає глиби. Ось це. Як це все буду я дискувати, я не знаю, чесно. Але надіюся, що буде це дискуватись плюс-мінус нормально. Ось. І ось так виходить. Ось.
Ну що ж, на цьому буду я завершувати своє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, кому цікаві відео. А я продовжую роботу далі. У мене вже небагато залишилось доорати трішки і все. Ось плуг так працює. Ну що ж, хочу побажати вам всім удачі, всім добра, миру, щоб вже закінчилась війна, тому що у нас це дуже катастрофа, що йде війна, але нічого не зробимо, тому що Росія нападає, вони нас бомблять, але ми відстоюємо свої землі і свої права всі. Ну що ж, всім удачі і всім пока. Слава Україні! Героям слава!